Вітаю вас! В ефірі інформаційний випуск новин «Нікополь сьогодні» про головні події нашого міста за минулий тиждень. На початку тижня відбулось засідання 55-ї позачергової сесії Нікопольської міської ради. Докладніше дивіться у нашому сюжеті.
На початку сесії виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак з нагоди Дня місцевого самоврядування вручив почесну грамоту від голови Дніпропетровської обласної асоціації органів місцевого самоврядування депутату майже з 25-річним стажем Василю Забігайлу. Почесною грамотою міського голови були нагороджені Віталій Журавльов та Андрій Приймак. Перед розглядом питань порядку денного деякі депутати виступили із заявами, які викликали жваву дискусію серед присутніх. Після цього місцеві обранці повторно розглянули 7 земельних питань, які знову не знайшли підтримки. Депутати голосуватимуть за ці питання наступного разу після відповідного доопрацювання. Крім цього, народні обранці дали згоду на виділення одноразової грошової допомоги соціально незахищеним жителям на суму майже 22 тисячі гривень з місцевого бюджету. Двом громадянам цієї категорії виділили 2 тисячі гривень обласних коштів. Разом з тим депутати підтримали рішення щодо створення Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей «Наша родина» з відповідними уточненнями. Андрій Фісак також повідомив присутніх про те, що питання з приводу дати заснування нашого міста розглядалось на найвищому державному рівні. Очільник міста висловив сподівання, що найближчим часом офіційною датою народження Нікополя визнають 1639 рік. Це дозволить використати нашу історичну дату для додаткової фінансової підтримки бюджету міста.
8 грудня розпочались підготовчі роботи по капітальному ремонту дорожнього покриття по вулиці Шевченка. Далі докладніше. Зовсім нещодавно проїхатись чи навіть пройтись по вулиці Шевченка, особливо вздовж першотравневого ринку, було майже неможливо. Безліч величезних ям суттєво перешкоджали пересуванню автотранспорту, у тому числі і рейсового автобусу номер 9, маршрут якого довелося змінити через неналежний стан дорожнього покриття. Місцеві жителі вже й не пам'ятають, коли ця ділянка вулиці була в гарному стані, але тепер по вулиці Шевченка буде проведено капітальний ремонт дороги.
Мы, в принципе, не начали, а продолжаем ремонт, капитальный ремонт дороги улица Шевченко и будем ложить асфальтное покрытие.
Тендер на ремонт даної дороги оголошувався двічі, оскільки не одразу знайшлася компанія, яка б відповідала технічному завданню згідно тендерної та проєктно-кошторисної документації. Так підрядником стала компанія «Укрєвробуд-2013», зареєстрована в місті Орджонікідзе.
Здесь были очень большие повысотные перепады.
Поэтому было принято решение, опять же, совместно с авторским надзором, то бишь проектной организацией, сделать выравнивающий слой с отходов металлургического производства, то бишь доменного шлака, который используется, который применяется во многих городах, скажем так, Украины. И ведет себя намного лучше, чем гранитный щебень.
Товщина ж кінцевого асфальтобетонного покриття становитиме 5 сантиметрів. Така технологія не застосовувалась в нашому місті дотепер. Підрядники називають таку укладку асфальту добротною та дають 7 років гарантії на дорожнє покриття. Температура та вологість повітря наразі дозволяють проведення ремонтних робіт, тому за сприятливих погодних умов ремонт дороги буде завершено до кінця поточного року. Тож у новий рік з новим дорожнім покриттям. Днями голови квартальних комітетів відзвітували про свою роботу. У міськвиконкомі відбулось підсумкове засідання, на якому обговорювались проблеми та досягнення у життєдіяльності кварталів. Найбільш болючим питанням виявилась повірка лічильників води. Як відомо, дана проблема наразі є актуальною в місті, тому для обговорення всіх аспектів був запрошений заступник директора комунального підприємства «Міськводоканал» Олександр Полуботько. Представників громадськості цікавила законність сплати грошей за проведення робіт, пов'язаних з повіркою лічильників. У свою чергу Олександр В'ячеславович давав обґрунтовані пояснення, посилаючись на нормативні документи, які не задовольнили голів квартальних комітетів у повному обсязі. По завершенню засідання від імені виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака його радник Геннадій Зимін привітав іменинників та вручив їм грошові подарунки. На початку тижня працівники аварійно-рятувальної служби прибирали територію міської набережної. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Опале листя, гілки дерев та інше сміття – все це прибирали з набережної працівники аварійно-рятувальної служби. Говорять, що зараз для цього сприятливі погодні умови. Силами рятувальників вже прибрано 300 метрів набережної, а це близько 5 кубометрів сміття, які вже вивезено з території пляжу. До цієї потрібної справи долучилась вся зміна працівників служби разом з начальником та під чітким контролем місцевого охоронця собаки на прізвисько Боцман.
У нас много отдыхающих ходят по пляжу с детками, и как-то и себе душа радуется, что у нас все-таки чисто и красиво. Ну, вы сами видите, в каком состоянии сейчас находится территория городского пляжа.
В планах рятувальників у найближчий час прибрати ще 800 метрів набережної, а також територію, власне, самого пляжу. Таку ініціативу розділяють і жителі нашого міста, особливо ті, хто в осінньо-зимовий період щоденно відвідують міський пляж для тренувань з плавання. Говорять, що ця процедура для них досить звична, тим більше вона оздоровлює, бадьорить та додає життєвої енергії.
Мы начинаем тренировки с сентября месяца, с конца лета. И делаем каждый день. Стараемся. Вы входите в определенный ритм, И все, и ничего такого нету. Так как вы каждый день умываетесь, каждый день кушаете.
Олександр щоденно відвідує міський пляж і проводить там не менше півгодини. Тому стверджує, що дуже приємно, коли навколо чисто, тоді й на душі веселіше.
Это наш город, это наш дом. Тут должно быть чисто. Люди должны приходить и зимой, и летом, отдыхать, гулять на чистом воздухе. Значит, чем будет чище, тем будет лучше.
Учні та педагогічний колектив Нікопольського професійного ліцею активно допомагають нашим солдатам, які служать в зоні АТО. Чим саме, дізнавалась наша знімальна група.
Зараз на сході країни служать 15 випускників та працівників Нікопольського професійного ліцею. Колектив цього навчального закладу постійно на зв'язку із солдатами, тому точно знають, чого вони потребують. Періодично передають теплі речі, продукти харчування, навіть кисети для тютюну та новорічні подарунки. Вже протягом декількох місяців за ініціативи волонтерів координаційного центру «Допоможемо захисникам Нікополя» було оголошено про збір білої тканини. Вона необхідна для шиття спеціальних маскувальних костюмів, які вдягаються поверх солдатського одягу. До цієї роботи активно долучились майстри та учні профліцею, які навчаються за напрямком швейне виробництво.
Ми вдалися до благодійної акції. Ми підтримуємо державу, підтримуємо волонтерський рух. Ось на сьогодні ви бачите, що в нашому швейному цеху ми кроїмо, шиємо маскувальні халати.
На цих роботах задіяно близько 60 учнів. Завдяки їхнім старанням на передову вже відправлено 20 маскувальних костюмів. Але на цьому роботи не зупиняються. Майстрині із задоволенням допомагають нашим солдатам, аби тільки їм було трошки легше та тепліше на душі.
Ну, ми допомагаємо солдатам АТО, щоб їм було легше. Ну, щоб вони маскировочні халати, штани їм шиємо.
На шиття одного костюму витрачається близько 3 метрів білої тканини, але завдяки активності містян її більш ніж достатньо. Учні намагаються присвятити цій роботі весь відведений для практики час, а це близько 4 годин на зміну.
Ми хочемо їм побажати, щоб вони повернулися всі додому здорові, живі і миру в Україні.
Є серед швачок і дівчина, яка переїхала до Нікополя з окупованої території Донецької області, тому їй по-особливому важко переживати ці часи. Але вона не впадає у відчай, а намагається таким чином підтримати своїх земляків.
На данный момент я поступила в лицей на данную специальность, так как мы шьем маскировочные костюмы. У меня воюет двоюродный брат. Для меня это очень важно.
Ще одна дієва допомога для нікопольських солдатів від учнів профліцею – це захисні сітки для військової техніки. 16 вони вже сплели та відправили на передову. У зборі необхідного матеріалу бере участь весь колектив навчального закладу. Говорять, щоб накрити один БТР, необхідна сітка розміром 6 на 12 метрів. Цю роботу виконують учні всіх груп навчального закладу.
Каждый пожертвовал своей наволочкой для того, чтобы там было безопаснее.
Якщо ви хочете внести свою частку для допомоги нашим солдатам, звертайтесь за контактами, які ви зараз бачите на своїх екранах.
Нещодавно на базі дитячого садку номер 56 учасники благодійного фонду «Людям від щирого серця» за підтримки Іспанської асоціації «Тераса. Допомога дітям України» передавали продукти харчування переселенцям зі сходу країни. Як відомо, Іспанська асоціація «Тераса. Допомога дітям України» співпрацює з українським благодійним фондом «Людям від щирого серця» вже понад 15 років. За фінансової підтримки іспанської сторони наші діти-сироти оздоровлювались та отримували освіту за кордоном. Ми вже повідомляли про наміри обох сторін допомагати харчовими наборами людям, які опинились у складних життєвих обставинах, у тому числі переселенцям із зони АТО. Тепер же слова перейшли у справу. Великі пакунки з усіма необхідними продуктами харчування були передані кожній зареєстрованій сім'ї, якій довелося залишити рідну домівку на сході країни через проведення антитерористичної операції. Самі ж переселенці неабияк вдячні за увагу та допомогу. Зі сльозами на очах розповідають, що не очікували такої підтримки і кажуть, що допомагаючи один одному, ми підтверджуємо єдність українського народу.
Очень хорошо, что есть возможность у многих организаций здесь помочь людям во время таких действий, которые происходят у нас на земле, на нашей. Есть организация, мы просто давно о ней тоже знали, благодаря родственникам, людям від щирого серця, які допомагають іспанці дітям.
Також на зустрічі обговорювалось питання щодо відправлення дітей-переселенців до Іспанії. За час перебування у місті Тераса діти проживатимуть в іспанських сім'ях, відвідуватимуть школу та вивчатимуть їхню мову за рахунок іспанської сторони. На цьому українсько-іспанські організації свою діяльність не зупиняють, а планують надалі допомагати людям. 12 грудня вшановували ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Подробиці у нашому сюжеті.
Зараз в нашому місті нараховується 73 інваліда і близько сотні дітей Чорнобиля, а також більше 50 вдів ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Більшість із них того дня зібрались в залі культурно-дозвіллєвого центру. Спочатку присутнім продемонстрували документальну хроніку страшних подій весни 1986 року під декламацію Олександра Міщенка. Заступник міського голови Лариса Дуксова вручила двом ліквідаторам почесні грамоти та підкреслила безцінність їхнього подвигу.
От имени исполняющего обязанности городского головы Андрея Петровича Фисака хочу вам сказать большое спасибо за тот подвиг, который вы совершили.
Голова Нікопольської громадської організації «Союз Чорнобиль» Микола Патейчук повідомив про те, що нікопольські таланти стали переможцями та призерами міжнародного фестивалю «Чорнобильські мотиви», який пройшов напередодні у Дніпропетровську.
Не змогла прийти, тому я віддам мамі.
Вручив їм за це пам'ятні подарунки. Також звернувся до присутніх із побажаннями.
Здоров'я нашим ліквідаторам, мужності нашим вдовам.
Молодому поколінню, майбутнім громадянам нашої держави, щоб ви ніколи не брали участі в таких страшних ліквідаціях.
Протягом заходу артисти нагадали присутнім про чорнобильські дзвони у своїх піснях та віршах. На заході також вшанували пам'ять тих людей, які пожертвували своїм життям заради спасіння людства. Для покладання квітів до пам'ятного знаку нікопольцям-ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС була направлена спеціальна делегація.
Нікополь увійшов до п'ятірки міст Дніпропетровської області, в якому встановлюють будинки для тимчасового проживання переселенців із зони АТО. Цей проект реалізується за фінансової підтримки Німеччини. Подробиці дивіться у нашому спеціальному репортажі.
Буквально за місяць на пустирі по вулиці Жуковського, 99 з'явилось ціле містечко. Вже невдовзі тут житимуть більше 400 переселенців із зони АТО. Загальна сума, яку німецька сторона виділила на цей проект, складає 2 мільйони 400 тисяч гривень без урахування затрат на електроенергію. Основним виконавцем робіт визначено комунальне підприємство «Нікопольводоканал», спеціалісти якого спочатку готували майданчик, потім виконували роботи по прокладанню мереж води та каналізації, також займались монтажем та складанням модульних будинків.
Это довольно очень сложная, очень трудная работа. Тем более каждый день работало практически 60-70 человек на этом объекте. И за 15 дней построить жилой городок — это довольно сложно.
Завдяки зусиллям бригад міськводоканалу та німецьких робітників буквально за 2 тижні вдалося зібрати всі будинки. Як стверджують німці, за нормою необхідно за день збирати 8 приміщень модуля. Наші ж справлялися із завданням удвічі швидше, і якість роботи не поступалась. Скільки ж цих будинків і якого вони призначення, ми запитали у інженера міськводоканалу.
Их 14 штук всего. Назначение есть семейного типа, есть общежитие, есть админ корпуса, то есть это там прачечные будут для жильцов непосредственно, которые здесь будут находиться. То есть, ну и домик коменданта.
Серед них 9 будинків сімейного типу і 3 гуртожитки, які складаються з 20 кімнат. Всі вони зроблені із профнастилу та утеплені спеціальним матеріалом. Роботи по зведенню містечка для переселенців особисто контролює виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак. Днями очільник міста разом з робочою групою перевірив хід робіт, поспілкувався з працівниками та поцікавився умовами, в яких проживатимуть люди. Всередині будинків вже встановлені конвектори для електроопалення, водонагрівальні бойлери, холодильники, електроплити, а також сучасні санвузли. Навіть створено спеціальні умови для людей з обмеженими можливостями. Тобто все зроблено якісно за сучасними європейськими стандартами. Андрій Петрович залишився задоволеним результатами роботи, як і представники німецької сторони.
Немецкая сторона городом Никополем очень довольна. Мы входим в первые, так сказать, места по качеству, по срокам, полностью по всем показателям, которые у них есть первоочередно, ну, на повестке дня. Я благодарен нашему Никополь-водоканалу за те работы, которые они выполняют в срок и качественно.
Загалом вже виконано 80% всіх необхідних робіт. В будинках наводять лад та готують до заселення. Наразі розробляється положення по введенню їх в експлуатацію та розселенню людей, а також триває завершальний етап робіт по благоустрою містечка.
Единственный вопрос остался нерешенным – это подключение электроэнергии. Сеть смонтирована, трансформаторы устанавливаются, дизельные резервные генераторы устанавливаются. Ну, буквально несколько дней, они все будут, вопрос решен, и работы будут завершены.
Найближчим часом у будинках встановлюватимуться меблі, пральні машини, завезуть необхідний кухонний посуд та постільну білизну. Всі ці побутові предмети вже частково завезено на територію містечка та міськвідділу МНС, бо на даний момент модульні будинки знаходяться на балансі саме цього відомства. Заплановано, що містечко вже до Нового року відкриє свої двері для переселенців.
І далі до вашої уваги прогноз погоди на найближчий тиждень. Вихідні будуть хмарними, на протязі дня йтиме невеликий дощ. Температура вранці коливатиметься від 1 до 4 градусів тепла, вдень плюс 5, плюс 7. Хмарним буде і понеділок 22 грудня, але без опадів. Ранкова температура плюс 1, плюс 2. Вдень не перевищуватиме 3 градусів тепла. У вівторок 23 грудня небо буде вкрите хмарами, у першій половині дня йтиме невеликий дощ. Температура вранці буде 2 градуси тепла, вдень 6 градусів з позначкою плюс. У середу та четвер спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не передбачається. Вранці температура буде від 3 до 6 градусів вище нуля, вдень плюс 8. У п'ятницю 26 грудня небо вкриється хмарами, без опадів. Температура вранці від 0 до плюс 1, вдень не перевищуватиме 2 градусів тепла. Це були всі новини на сьогодні. Ще більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. А я прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю вам гарних вихідних та позитивного настрою. Побачимось!